Кінець програмі 2% для іпотечного кредиту у Польщі і старт нової програми 0% для деяких людей, котрі будуть купувати свою першу нерухомість у Польщі за допомогою іпотечного кредиту. Мене звати Кубова Євгенія, я кредитний консультант у Польщі, і давайте будемо розбиратися з цією новиною, яка з'явилася у нас вчора, 4 січня у Польщі, про цю нову програму і чи дійсно вона буде так діяти, як обіцяють у соціальних мережах. Отже, вчора стало відомо, що уряд пропонує нову програму, котра має замінити безпечний кредит 2% для тих людей, котрі купують свою першу нерухомість у Польщі. Але я одразу наголошу, це лише проект. Ця програма ще не діє, і програма «Безпечний кредит» на сьогоднішній день, 5 січня 2024 року, ще офіційно не закінчена. Так, банки не приймають внесків, так, калькулятори не працюють по цій програмі, але вона ще офіційно не закінчена. А ця нова програма, про яку говорять усі, ще не стартувала, і по проекту, про яку говорить уряд, вона має стартувати, якщо вона почне дійсно працювати десь в середині 2024 року. Я думаю, що це, якщо вона дійсно почне працювати, що це буде десь липень 2024, так само як було з безпечним кредитом 2%. І тому, якщо ви зацікавилися цією програмою, то не думайте, що вона вже працює. Будь ласка, усвідомте те, що це лише проект, і буде дуже багато змін, дуже багато якихось новинок, і вони будуть це переглядати. І якщо вона почне працювати, то вона почне працювати, точно відрізняючись від того, про що зараз говориться. Але я знаю, що є багато людей, яких цікавить все-таки, що ж воно таке, як воно буде виглядати, тому розберемо з вами цю новину. Я взяла, до прикладу, статтю з Bankier.pl, в якому розібрали основні поняття, про які говорить уряд. Спочатку ми з вами розберемося, чи дійсно ця програма має бути під 0%. Скажу так, правда є в цьому, але не до кінця. Адже 0% обіцяють не для усіх, хто буде складати внесок на цей кредит, а лише для тих сімей, які будуть мати більше 5 людей у себе у сімействі. Для тих, хто буде мати менше, а саме, якщо хтось буде складати один або їх буде складати двоє на внесок до кредиту, то буде опроцентування, тобто відсоток, під який будуть давати кредит, це буде 1,5%. Якщо буде троє людей у сім'ї, то це вже 1%. Якщо 4 людини у сім'ї, яка складає внесок на іпотечний кредит, то там буде 0,5%. І лише 0% для тих, в кого 5 і більше людей. Тому пам'ятаємо про це, що 0 не для всіх. Але також треба розуміти, що є інші обмеження, такі як, наприклад, сума, яку будуть давати під цей відсоток. І на даний момент нам говорить проект про те, що мають давати для однієї людини, яка буде складати внесок на іпотечний кредит, це буде 200 тисяч злотих під цей відсоток. Так, у нас для однієї людини 1,5% обіцяють.
Для двох людей це 400 тисяч, для трьох людей це 450 тисяч, для чотирьох 500 і для п'яти і більше 600 тисяч злотих. Тобто саме цю суму по проекту мають давати під цей відсоток, який вони пообіцяли. Також у цій програмі має бути критерій, якого не було у безпечному кредиті 2%. Це критерій по максимальній сумі заробітку. Тобто вони мають обмежити, адже програма ще не працює, по тому, скільки максимально можна заробляти. На даний момент написано, що якщо одна людина складає внесок, то максимальний заробіток має бути 10 тисяч злотих брутто щомісяця. Брутто – це з податками, не те, що приходить на руки, а брутто – це з податками. Якщо дві людини, то 18 тисяч, якщо три людини – 23 тисячі, якщо чотири людини – 28 тисяч, якщо 5 людей – 33 тисячі злотих щомісяця максимальний заробіток. Я думаю, зробили вони це для того, щоб все-таки обмежити суму, за яку буде купуватись нерухомість. Чому так виглядає? Адже саме в цій програмі буде не так, як було в безпечному кредиті. Бо в безпечному кредиті у нас були ліміти, максимальні суми, скільки можна отримати в кредит, і максимальний перший внесок. У цьому проєкті має бути без обмежень. Це означає, що якщо ви берете суму, яка дається по цьому кредиту під той низький відсоток, а в нас дається, наприклад, для двох людей нас дається під 1,5%. Так, під 1,5% вони нам дають 400 тисяч злотих. Але зверху ми можемо добрати, скільки ми хочемо, точніше, скільки дозволяє наші кредитні можливості. Ми можемо добрати ще зверху 300 тисяч кредиту по звичайних відсотках. І це вийде 400 тисяч по обниженому опроцентуванню, по відсотках, яке пропонує уряд, 300 тисяч по звичайному процентуванню і плюс додатковий перший внесок. І саме, я думаю, оці заробітні плати щомісячні, вони будуть обмежувати, все одно обмежувати те, що ми зможемо купити, адже кредитні можливості людей будуть обмежуватись тим, скільки банк може їм видати того кредиту, але це досить цікаво зроблено тим, що немає обмежень, за скільки ти мусиш купити, так? І тому, так як було при безпечному кредиті, що вигрібали всі нерухомості, які 800 тисяч коштували, чи, <laughs> так, тому що люди брали 600 і 200 першого внеску, то я думаю, тут трішечки буде ситуація інша, буде більш широкий спектр того, що будуть люди купувати, але все одно обмеження тут досить цікаві і не схожі на безпечний кредит. Також цікаве те, що в цій програмі є обмеження по віку, але саме для людини, яка буде складати одна внесок, і якщо ви один не складаєте внесок, то максимальний вік, який вам дозволений буде по програмі, це 35 років. Якщо буде складати двоє людей <laughs> на внесок, то там вже обмежень немає по віку.
Також досить цікаво, порівнюючи з безпечним кредитом, раніше у безпечному кредиті потрібно було б бути одруженим, щоб взяти кредит, якщо ви хочете брати двох. По цій програмі має бути все одно. Тобто ви не будете зобов'язані бути одружені, щоб скластися як сім'я, як двоє людей, але буде обов'язковим те, що всі зобов'язання з цього кредиту будуть на двох цих людей. Бо раніше, ну точніше, при звичайному кредиті, при безпечному теж можна було зробити в деяких банках, дозволено щось таке, як береться кредит на двох, а власником стає хтось один. Так, зараз це ніби буде, що обов'язково на двох. Або було таке, що теж було дозволялося, що два власники, а кредит береться на когось одного. Тут буде зобов'язання на усіх, хто складає внесок на цей кредит. А на завершення хочу вам пояснити, як же ж працює ця програма, і потрібно розуміти, що не усі банки почнуть одразу працювати з цією програмою, якщо вона увійде в дію, як було з усіма іншими програмами. Як це все працює? Держава придумує, от уряд придумує нову програму. Вони її затверджують, виділяють гроші. На даний момент сказано, що вони мають виділити 500 мільйонів злотих саме на цю програму. Це по новинах те, що вони обіцяють, не знаю, скільки буде виділено і скільки дійсно дадуть. Але от вони обіцяють цю суму грошей, викладають з бюджету цю суму грошей, придумують вимоги, хто може скористуватися з цієї програми. І це знову ж таки буде для людей, які не були власниками нерухомості, це буде так само, як при безпечному кредиті 2%. Але те, що уряд прийняв цю програму, це не означає, що усі банки зобов'язані почати працювати з цією програмою. Це виглядає так, що уряд придумав програму, вимоги, видає її, і далі банки можуть погодитись, а можуть не погодитись. Так само, як у нас з безпечним кредитом, не усі банки одразу погодились працювати по цій програмі. Спочатку пішли державні, потім деякі приватні, а зараз є банки, які навіть не почали працювати по цій програмі «Безпечний кредит». Вони далі видавали лише звичайні іпотеки. Тому про це теж варто пам'ятати. А якщо вас цікавить отримання іпотеки у Польщі, прорахунок своїх кредитних можливостей, то я можу вам із цим допомогти. У мене в компанії KubovaHome отримання іпотеки – це безкоштовна послуга, і ми прораховуємо ваші кредитні можливості, ми допомагаємо оформити документи, обирати банк, в якому ви можете отримати іпотеку, і пройти весь процес разом абсолютно безкоштовно. Для того, щоб ми могли вам допомогти, потрібно бути або у Варшаві, або могти приїхати до Варшави, щоб ми могли вам допомогти з отриманням іпотеки. Тому для зацікавлених запрошую на наш інстаграм, ви можете заповнювати заявку, писати до нас повідомлення, або можете перейти у наш, буде бот доданий так само зараз під цим відео, тому запрошую вас до співпраці, буду рада допомогти.